Східноєвропейський університет. Європейська освіта поруч.
Я лисичка Оля, я полюю за освітою, полюю на знання і прийшла до вас для того, щоб здобути престижну освіту.
Наша полювальниця за знаннями лисичка Оля вже встигла ознайомитися із Східноєвропейським університетом економіки та менеджменту. Навіть детально дізналася про навчання в інституті економіки. Настала черга знайомства допитливої абітурієнтки із інститутом менеджменту. Звісно, першим ділом вона мчить до кабінету директора цього інституту Ії Чудаєвої. Ія Чудаєва, директор інституту менеджменту. А та навіть не помічає нашої мисливиці за знаннями. Як не як зайнята відповідальною справою. Працює над дипломною роботою випускниці. Юрій Терещенко, професор кафедри менеджменту ландшафтного дизайну.
Доброго дня. Ви щось шукаєте, я можу допомогти?
Доброго дня.
Андрій Савченко, завідувач кафедри менеджменту організації в галузі охорони здоров'я.
Взагалі я шукаю місце, де можна здобути якісну престижну освіту.
На нашій кафедрі, на кафедрі економіки і менеджменту в галузі охорони здоров'я. Ми готуємо фахівців в цій сфері, і ця спеціальність стає все популярнішою і популярнішою. І у нас навчаються не тільки випускники шкіл і медколеджів, а навіть лікарі молоді і навіть кандидати медичних наук. Йдемо? А взагалі в нашому університеті люди займаються спортом.
Так, а що тут у нас? Спортивна зала. Виявляється, у східноєвропейському не лише над підручниками студенти живуть. Я вітаю вас! Така дивовижна затишна кімната. Розкажіть мені, будь ласка, що це взагалі за краса і звідки вона у вас?
Іван Десятников, завідувач кафедри менеджменту туризму, готельного і ресторанного бізнесу.
В нашому університеті є чудова традиція, коли хтось подорожує, він привозить з цієї країни чи міста прекрасні сувеніри, які ми розміщуємо тут, у навчальному ресторані нашого університету. Тут проходять практичні заняття та виробнича практика наших студентів спеціальності туризм та готельне господарство. Саме тут вони здобувають знання, оволодівають вміннями та навичками щодо організації та технології готельно-ресторанної справи.
Я вітаю вас. Перепрошую.
Доброго дня.
Святий процес навчання, але я до вас з питанням. Скажіть, будь ласка, яку спеціальність ви представляєте?
Я представляю спеціальність менеджмент організації,
Іван Задорожній, професор кафедри менеджменту організацій.
яка є одною із провідних в Східноєвропейському університеті економіки і менеджменту. За цією спеціальністю ми готуємо спеціалістів-управлінців трьох рівнів. Перший рівень – бакалаври, які виконують будуть функції управління на операційному рівні в організації. Другий рівень спеціалістів для управління на функціональному рівні. І третій рівень <clears throat> магістрів для управління на корпоративному і діловому рівні. Слід відмітити, що для підвищення якості навчання ми використовуємо можливості всіх провідних кафедр. Так, загальні дисципліни і базову підготовку ведуть спеціалізовані кафедри, такі як кафедра економічної кібернетики, кафедра економіки підприємства, кафедра теоретичної економіки, кафедра фінансів. Спеціальні предмети виконує наша кафедра. <clears throat> В результаті ми навчимо студентів уміти управляти грішми своїми і запозиченими, ресурсами, закупленими і трудовими і фінансовими, персоналом, так, щоб всі, хто приходить на роботу, були задоволені своєю працею, задоволені спілкуванням і задоволені своїм керівництвом.
Я вам дякую.
Будь ласка.
Менеджмент організації. Я запам'ятаю.
Менеджмент організації.
Дякую дуже.
Будь ласка, приходьте до нас.
Дякую. Доброго дня.
Добрый день.
Я перепрошую. Я знаю, що тут займаються студенти ландшафтним дизайном.
Да.
Анатолій Леонтьєв, завідувач кафедри менеджменту ландшафтного дизайну.
Скажіть, будь ласка, для чого ви використовуєте у ландшафтному дизайні комп'ютер?
Ну, дизайн такая профессия, которая требует очень много работы с графической информацией. И если раньше это все делалось вручную, то теперь во всем мире подобного рода проектирование, разработка эскизов и планшеты, проекты, все выполняется на компьютере. Сейчас мы располагаем сверхмощными машинами, которые вы видите, и самым современным программным обеспечением. Студенты учатся здесь, начиная от самых первых шагов, от проектирования примитивов, создания библиотек растений, участков и так далее, до сложных работ, вот такого рода работы. Это трехмерная графика, проектирование реальных проектов, участков со всеми необходимыми атрибутами, коммуникациями, насаждениями деревьев. Вот, серьезные работы высокого класса. Таким образом, у нас происходит рост специалиста от простого карандашного рисунка до сложных современных компьютерных технологий в дизайне. Это имеет огромные перспективы, потому что отсюда, из этой лаборатории мы можем получить огромные результаты не только в плане обучения студентов, но и использовать эти наши мощности и ресурсы для серьезных коммерческих проектов, на что мы очень надеемся.
Взагалі, коли я на це дивлюся, я відчуваю захват і заздрість. Я вам дуже дякую. Дякую.
Пожалуйста, пожалуйста, приходите к нам учиться.
Було цікаво.
За час монтажу програми над Східноєвропейським університетом пройшло близько 5000 хмар. Кожен із 6,5 тисяч студентів відпрацював в середньому 12 пар, а кожен із 1,5 тисячі випускників 2010-го став ще ближчим до європейської освіти, яка разом із східноєвропейським вітром відкриває їм двері до Західної Європи. Наступна серія пригод лисички Олі очікується незабаром.